Всім привіт! Мене звати Влада Гармаш. Ви на моєму каналі, на якому я розказую про маркетинг, контент та життя на Балі. І сьогодні я не одна, в мене гостя Аніта Соловей, оранжевий блогер. Та-дам! Аніта Соловей – блогерка та підприємиця, автор додатку «У карма», мета якого привести до духовності мільйон українців, авторка концепції «Оранжевий блогер». І почнемо ми з головної теми. Ми будемо говорити про новачків, бо їх дуже багато, всі дуже хочуть розвиватися в Інстаграмі, всі хочуть проявлятися, заробляти.
Угу.
Тому перше питання: чому в когось швидко, хтось швидко отримує результати, а хтось от мучає, мучає вже декілька років і все ніяк не може виставити ні Reels, ні Stories, ні взагалі завести YouTube канал.
Угу. Карма – це причинно-слідкові зв'язки. І ми всі народжуємося з якимось базою карми з минулого життя.
Так.
І також її створюємо під час цього життя. І може бути, є карма публічності, грошей, карма цього дивану, ну, типу, все, що є, це все карма. І людина, коли народжується, ми всі в дуже різних умовах народжуємося. Хтось народжується в бідній родині, хтось в багатій родині, хтось в різних країнах, різним умовам. Це показник, що є карма, яку ми в минулому житті здобули. І тому хтось, як Анічка Трінчер каже, що в неї і двадцять два роки, в неї два з половиною мільйони аудиторії, вона нічого не вкладала в свій блог, ніколи.
Ну, просто зірка.
Да, в неї чотириста тисяч переглядів в сторіс, людина ніколи не вкладала нічого в свій блог. І вона каже, така, ну, ми з нею спілкуємося, зараз на Балі були разом, вона каже, то, то якось воно було. Тобто вона з Ну, трошки ні.
А що в тебе не так? А що?
<laughs> Трошки так, так, так завжди було. І це говорить про те, що вона народилася з дуже потужною кармою публічності. Тобто цю свою карму вона в минулому житті собі якось засвоїла, і вона вже така прийшла. Чи е, що в нас з тобою такого, очевидно, немає такої карми, бо ми не так народилися. Але ми можемо її зробити в цьому житті. В цьому і прикол е, в кармічного принципу, що ти все можеш змінити і накопити.
Оце було моє питання. Типу, якщо в мене не по кармі, ну, ну, нашого глядача, типу, не виходить, і це можна змінити?
Ну, ти бачиш, що вона не, не всходить, да. Да. Так, так, завжди можна змінити, в цьому і суть. Ти практикуєш. Що таке практика? Це те, що ти хочеш допомогти досягти іншій людині. Тобто умова Аня, умовно Аня в минулому житті була той, яка робила інших дуже відомими.
О.
Вона була тим, хто робила дуже відомими інших людей. Тотально. Тобто вона робила прям пушингом була. І вона все життя пройшла відомою співачкою. Може, вона була продюсеркою чи ще ось таким таким. І так само, якщо ти, наприклад, хочеш бути публічною в цьому житті, ти маєш допомагати іншим бути публічним.
Ага.
Цим ти створюєш цю карму, і далі ти медитуєш на це.
Угу.
Тобто, щоб твоя карма зійшла в цьому житті, не на наступному, нам вже цьому потрібно, да, не на наступному.
Так.
Нам треба медитувати, радіти тим, що ти допомагаєш іншим.
Вау!
Угу.
Дуже людською мовою пояснила, як це працює. А взагалі можна пройти якийсь тест, щоб дізнатися, в мене це карма, чи це я просто лініва жопка?
Да. Все є карма. Лініва жопка – це теж карма.
Це теж карма, лініва жопка.
Да. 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 Її можна почистити. Негативно можна почистити медитаціями.
Ага.
Тобто є медитація очищення, там, де ми чистимо, є там аскези, це коли ми теж чистимо щось, ми там робимо аскезу, не їсти солодке, щоб там, не знаю, щоб згоріла якась карма і, на тиждень.
Угу.
І це, це процес.
А, тобто брати аскезу, щоб все ж таки від цього вилікуватися, ну, умовно.
Угу. Да. Ну, мовно, ми там не хочемо мати карму осуду. Да?
Так.
От ми не хочемо, щоб нас кенселили. А ми бачимо, що навколо всіх кенселять. Це говорить, що в нас є ця карма. Якщо, тобто, карма спочатку входить в оточення. І, хоро, і хороше, і погане.
Вау, дуже цікаво.
Я, наприклад, коли я бачу щось хороше в когось сходить, я радію, притягую.
Так.
Коли я бачу, що щось погане навколо сходить, я ну, не радію. Звичайно, якщо у конкурента щось погане, я, я засмучуюсь, я співчуття, це називається бодхічіта, коли ти відчуваєш серцем людей, ти співчуваєш горю інших, ти не хочеш це зупинити, і ти можеш взяти аскезу, зробити медитацію очищення, щоб це, це страждання пішло, а воно завжди є.
Угу. Угу.
Да.
Тому можемо сказати, що якщо у вас довго, довго не виходить щось зробити, перший крок, ну от довго ви прям в такому режимі мученика, так, не виходить, може почати цей шлях не з медійності, а ось такої духовності через карму, пророботку.
Так. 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 І це не говорить про те, що не треба фізично робити, там, вести блоги, робити контент. Треба. І, умовно, ну, я три роки намагалась робити блог перед тим, як він зійшов. І коли я почала ще доділитися з аудиторією всім, що виходила, просувати інших людей. Я п'ятдесят людей взаємопіарами просунула перед тим, як я взійшла. Було п'ятдесят запусків, і я шерила всю інформацію, яка в мене була з ким завгодно. Тобто я настільки проактивно це сіювала в цей момент, що вона взійшла потім.
Вау!
Тобто це був прям такий свідомий товчок. Але е, воронки, маркетинг, блог – це інструмент, через що взійде карма. А причина – це оці зерна.
Мені здається, це дуже сильно змінює наше відношення до конкурентів. От людина, яка починає, вона думає, на що мені починати, вже є конкуренти.
Так.
Вона, скоріш за все, їх не любить, бо вони проявлені, а вона ні.
Так.
Але задача полюбити і конкурентів, і створювати власноруч своїх конкурентів.
Дуже. Так.
Допомагати, наприклад, я юний таргетолог, мені треба взростити інших таргетологів, щоб я була ще більше.
Саме так і працює.
Це геніально.
Це саме так і працює, і якщо ти бачиш умовних цих конкурентів, в них класні запуски, багато грошей, це говорить про те, що в тебе є ця карма.
Ти, ти бачиш, значить це твоя реальність.
Тобто все, що ти бачиш, да, в карми є там чотири етапи всходу. І першим чергом вона сходить в загально в просторі, а потім в когось з твоїх знайомих. Тобто ти такий дуже чогось сильно хотів, а воно взійшло не в тебе, а у когось там друга. І щоб це від себе відштовхнути, треба позаздрити.
А для того, щоб це, це притягнути, це дуже щиро треба порадіти. Тому що вона тоді наступна, вона взійде шкереберть в тебе.
Угу.
Наприклад, ти хотіла мільйон підписників в Інстаграм, воно в Тіктоці буде.
Так.
А потім, якщо ти не на цьому не про, ну, не, на цьому моменті не програєш, така бляха, ну я не так хотіла, я не таку, не, не такий десерт хотіла, ну, типу, не то.
Так. Так.
Якщо ти цьому радієш, розумієш, що відбувається, наступним сходить твоя карма, як ти заказав. Ми коли з тобою зустрілися, я тобі що сказала? Я подивилась твої цілі на рік, в мене вони дуже схожі, типу, я хочу тобі допомагати. Це перша моя думка була.
М, так.
Що я така дивлюсь, а це, розумієш, для мене, як для буддиста, це прям, і коли я бачу людину з такою ціллю, як в мене, ми такі, о-о-о, типу, давай, давай, я хочу за тебе засіяти, давай я тобі допоможу, що зробити, що все зроблю. Ну, тому що так я зроблю свою карму.
Кайф.
Головний предмет, який викладається в монастирях, це логіка. Тобто головний предмет, у них їх два, логіка і дебати. Логіка, це вона вивчається причинно-наслідкові зв'язки в світі, тобто цим книгам, по яким я зараз розповідаю, я просто переведу на дуже сучасну мову, їм дві тисячі п'ятсот років.
О.
І це все описувалось тоді. Як працює мозок, типу ці монахи, які були, вони як нейровчені, вони вивчали психологію людини, мислення, мозок, вони всі ці, ці штуки вивчали і поговорили, як це працює, як медитація впливає на мозок, на мислення, на стан людини, на, на нашу кров, на наш стан тіла. Тобто це все вивчалось і описувалось. Сьогодні вчені так само підтверджують покроково все, що говорили монахи, але вони просто набагато більше говорили.
Знаєш, просто в моєму полі пояснення медитації тільки одне. Типу, якщо в тебе безпокійний мозок, то типу медитуй.
Так.
Але коли мені кажуть, що можна медитувати, щоб, наприклад, а, наприклад, там, чистити карму, для мене це більше мотивації це зробити.
Так.
Бо більше в цьому логіки.
Так, так. Так.
Бо пропагандують медитиву...
Вже таке ж мурашки, я так рада. <laughs>
пропагандують медитувати з якоюсь однією ціллю. І ця ціль звучить просто будь більш духовною, там, будь більш...
Що би що?
А воно мене такі, та мені і так норм. А з цієї точки зору...
Ні-ні-ні. Є такі медитації, є такі напрямки. По-перше, дуже багато різних є ліній передач, всього іншого. Я вчусь від е, Будди, Шак'ямуні, це пряма лінія передачі. Ми супер за цим всім спостерігаємо. Всі проекти, які ми створюємо, вони супер під наглядом, щоб ні кожне слово, ніяка думка не трактувалася інакше. Я не даю жодної медитації від себя, це все з санскриту переведені, структуровані, ми вчимося, здаємо контрольні екзамени. Тобто це супер все у нас суворо і чиста лінія передачі знань.
Угу.
Тобто я не вдаю, мені там здалося, що треба карту візуалізації робити, я дала.
Угу.
Ні. Хоча карта візуалізації – це теж є тибетська практика, але поки я не можу, мені не дали дозвіл вчителі, я нічого не даю. Типу, тільки що дали. Це дуже важливо. Є такі медитації, є люди в такій зоні пошуку свого духовного, коли вони розуміють, що щось таке є цікаве в цьому, і їм починає бути все цікаво. Вони пішли в астрологію, розібрались, таро покидали, туди, туди, туди. Це класний період, в мене він теж був. І ти, типу, розумієш, що щось ще є, окрім матерії, І тобі цікаво. І такі люди інколи йдуть, в них не з'являється вчитель, не з'являється лінія передачі, і вони йдуть в обсібятину. Такі, я міксую різні підходи, вони кажуть, що кажете. Клас, супер. Це типу, я говорю на, одночасно на сіми язиках. <laughs> Типу, тебе не зрозуміють, якщо ти будеш говорити в одному речі на сіми мовах. Да? Типу, ти маєш говорити на одній мові.
Так.
І, і, і роблять такі медитації для заспокоєння мозку, і, типу, щоб думати ні про що. Карма – це наші думки, слова і дія. Що ми говоримо, що ми робимо і що ми діємо, тим ми стаємо. Ким ти станеш, як то, що ти будеш думати не про що.
Угу. Никим.
І нічим.
Ну.
І, а це, ну, типу, з точки зору цих світів, це дуже поганий світ. Типу, є.
А я не можу ні про що. Я взагалі та людина, яка не може ні про що не думати.
По-перше, по-перше, це, по-перше, це неможливо, ти будеш думати, я хочу бути нічим. Ти, ти будеш все одно думати, ти думка, і ти стаєш нічим.
Це вже думка.
Розумієш? А це з точки зору, типу, є різні світи, умовно, як християнці описуються рай, ад і так далі. Вони є в буддизмі, ну, будь-якій релігії. І це є цей простір, де ти нічого. І це не, не класний простір. Тому такі медитації, вони достатньо небезпечні.
Угу.
Доста- і, і більше, ну, частково небезпечні для тих, хто їх робить, але більше для того, хто це пропагує.
Угу. Угу. Ну так, бо він це продвигає.
Типу, це...
А отже, це впливає на його особисту карму.
Ну, типу, це не суперпоганий світ, тому що ти все одно ведеш людей в духовність, це це не...
В світ, в світ.
Да, світ, світ, це такий простір.
Так.
Ну, да, але краще трошки розібратися, що ти робиш, бо все не так просто.
А давай тепер відповімо на питання ще, чому не виходить у новачків з точки зору матерії, на твою думку.
Так.
Якщо ви, якщо новачок зрозумів, що щось там по кармі не то, і він почав її чистити, але все одно в нас є ось це людське.
А, угу. Так. Так. Так, звичайно.
І що, на твою думку, заважає новачкам сьогодні проявлятися в соцмережах? Ну і заробляти як?
Ну, у нас є три тіла: фізичне, психологічне, духовне. Е, можна <laughs> починати з будь-якого. Ну, типу, умовно, я раджу зразу з духовним, бо воно, ну, дуже швидко зносить всі і психологічні. Я за освіту клінічний психолог, то вісім років вчилася на цей диплом, <laughs> можу тут прикріпити, я розумію, про що я говорю. Теоретично, коли в нас пропрацьовується карма, психологічно теж дуже багато чого йде. Але не всім легко зайти з цього шляху. Можна почати з фізичного процесу. Режим, самопочуття, аналізи, чи нема вигорання і так далі, тому подібне.
Угу.
Наступне психологічне – це всі установки, розуміння, проявлення, це ж прям проявити. А людина, вона як плівка фотоапарату, вона приходить в цей світ проявитися.
Угу.
Якщо вона не проявлюється, то, ну, якби все.
Угу.
Тобто це її взагалі головна задача сюди прийти. І тут психологічному йдемо до коучу, до психологів, проактивна позиція, робимо все. І далі вона вже розуміє, що на цьому фізичному, психологічному рівні вона може зробити грошей. Але коли ви достатньо зробили грошей, і ви їми наїлися, потім починається екзистенціальне питання: а що би що це все, якщо ми все одно помремо?
Так, от я на цьому етапі, я вже така, типу, а, а що далі?
А що далі? <laughs> А що, це, да, що за цим всім?
Що за цим всім?
Невже треба було так старатися, страдати, працювати, щоб потім померти? Типу, ну якось ну, не романтично. So, <laughs> в цей момент така приходить Анітосик і каже: Тікі-токі, ви в сансарі, <laughs> ти привіт. Ну і далі ми йдемо просто на карму грошей, карма грошей, карма стосунків, всі ці марафони. Це умовно дати можливість людям спробувати, що це за знання. Тобто у нас там свої цілі, от якраз які відповідають на більш екзистенціальні питання, для чого ми тут, що ми робимо, куди ми йдемо. Але так як у нас суперлогічна лінія передачі, треба мозку показати, що це працює. І легше всього це показати на грошах чи на стосунках.
Угу.
Тобто ти починаєш робити конкретні дії по конкретній інструкції А, Б, В, С. Ти починаєш бачити результати, ти не можеш їх не бачити. Умовно, там в стосунках, там можна навіть собі е, знак, ну, от знати, що от, не знаю, прийде до тебе чоловік, і в нього буде орел на груди з татуюванням.
Угу.
Він такий прийде. Тобто у нас такі купа, купа варіантів.
М. Цікаво.
Да, тобто ти, що, ти, ти, ну, ти коли стикаєшся з цими знаннями, ти не можеш е, сказати, що це співпадіння. Це неможливо.
Угу. Угу.
Ти починаєш практикувати, це працює, мозок розуміє, що це працює, і далі ти починаєш довіряти вже це, що ми не можемо обманути мозок, що ми їм створюємо карму, і ти вже йдеш далі, вже більш цікаві якісь завдання.
Кайф.
Mm. Що, трошки продала тобі кармочку, да?
Кайф.
Да?
Так.
Я обожнюю це, це моя прям...
Бо інколи, взагалі, я не кажу тільки про це, про тему карми. Я так заходжу, може і тема і класного експерта, але він не поясняє, чому і не запалює.
Mm. Mm. Ну, ну так.
Бо і мені а, до всього є діло. Мені до всього є діло, якщо мені цікаво. Все.
Mm.
І мене треба, і мені треба просто мене от, ну, просто прикольний офер мені треба зробити.
Прикольна позиція. Так.
Зачепити. І я супер включусь. Але якщо офера нема, я така, ні, воно, ну, повз мене проходить, але якщо воно попадає, то я дуже включаюся.
Так, так. Так, так. Супер, це, це і нормально. У нас насправді не так багато часу, щоб приймати офери, які нам не потрібні. Ну, типу, це супер логічно. Ну, хам'як в мене, до речі, в мене теж YouTube канал.
Так, так, так.
<laughs> І тільки що ми знімали відео, там, де я Владу питала про запуски, про маркетинг, про все таке.
Про більш такий матеріальний світ.
Да, матеріальний світ, і тут ми таки влетіли на двадцять хвилин <laughs> в це інтерв'ю.
В духовну карму.
Карма сансара,
Так, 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 так.
максимально в цьому напрямку. Ми говорили про хам'яка, і я, в мене highlights окремо, де я пояснювала що про смерть. Да, і, і, ну, і там я її назвала хам'яком, просто подивіться, не буду зараз переказувати. У нас дуже мало часу, і у нас є конкретна задача, що ми маємо встигнути.
Так. Так.
Типу, це от прям дуже мало часу, щоб це встигнути.
Я почала, я встала з ліжка і почала знімати перше відео, коли я зрозуміла, що я тиждень трішки простраждала, типу, а, я не знаю, що знімати, а потім я така, а я ж Не безсмертна, і я така, так, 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 тоді мені не треба зробити хоч якось, щоб я це просто, щоб я просто в це в житті ще встигла зробити і не жалкувала, що я не встигла.
Так, так. Так.
І оця думка, що я не безсмертна, вона мене дуже швиденько підняла з кроваті.
Це сходить в тебе класна карма, насправді. Потім, потім десь давайте, ну, через рік знімемо ще одне інтерв'ю, <laughs> яке вже в позі лотоса буде така <laughs> сидіти Влада.
Кайф!
І така,
Перше, пер... Після перших ретритів там.
Да. Але дуже класна штука, яка тобі сподобається <laughs> вже в нашій лінії передачі, наш вчитель каже, це мій вчитель Геше Майкл Роуч, він в світі відомий як суперкласний бізнесмен, у нього є книга «Алмазний огранчик», всім дуже раджу її почитати, про те, як на, на принципах карми будувати бізнес. І його завдання нам, учням, ставати супербагатими людьми.
М.
Він каже, будь ласка, літайте на чартерних рейсах, купуйте собі суперкласні бренди, все найдорожче, бо люди прийдуть до вас питати, як, а ви їм розповісте про карму.
Кайф.
І це ваш, і це його завдання нам, учні, учням. Ви маєте бути суперуспішними, багатими, тому що поки ви не успішні, вас не чують. А наше завдання, щоб вас почули і ви показали, що це працює.
Так.
І тоді ви вже будете розповідати їм про карму.
Кайф. І в такому полі незрозуміло, чому взагалі у людей можуть бути якесь зле відношення до грошей, зависть на гроші. Коли, коли від грошей, від таких людей, як ти, гроші – це світло.
Топ, я їх обожнюю. Да. Так, тому що, ну, фактично, все, що ми робимо, ми робимо добрі справи, бо ми засіємо, нам потрібно дуже багато грошей, тому що дуже багато горя і багато чого вирішувати.
Так.
І це, типу, наша загальна задача. Чим будеш ти багатшим, тим більше в тебе є часу на практику, по-перше. Тобто я можу собі дозволити місяць відпочивати, бо в мене є гроші, і я весь цей місяць медитувала.
Так.
Я можу там, ну, і там за січень я вже задонатила півмільйона гривень, просто не будучи в блозі. І я не змогла б це зробити, якщо б в мене не було таких можливостей. Тобто це бути багатим обов'язково. Тобто це прям <laughs> завдання вчителя, я не можу його порушувати. Сказала літати бізнес-класом, я зараз... <laughs> Я гарний учень, <laughs> я зараз піду.
Слухаюсь.
Да, в мене можуть бути якісь там подряпані штани і так далі, але вони будуть, да, але бізнес-класом, бо, типу, немає різниці в теж нашій лінії передачі, до кого ти відносишся, до себе чи до іншого, бо ти така ж сама важлива.
Бізнес-класом.
Ну, ти об себе теж створюєш карму, ти також себе любиш чи не любиш. Це все однаково. Ну, типу, ми взагалі все спільне.
Кайф.
Типу, умовно, немає м, різниці, що ти, що я. Ми однакове, типу, ми спільна свідомість.
Так.
І, типу, все, що я бажаю тобі, я бажаю собі завжди. Так, так.
Так, ти сьогодні для мене розкрилася по-іншому. І треба, щоб ти вже бронювала наступні квитки і поверталася на Балі.
Клас, дякую. І все, і будемо, і будемо більш...
Буду слухати.
Уяви, Аня там два тижні мене просто допитувала.
Ну, ну, то двадцять хвилин, і я вже все, я вже на низькому старті, коли там наступна карма грошей.
Клас. Її завжди можна в додатку купити. Це завжди процес.
Клас!
У нас є додаток, там сім, мені здається, уроків в аудіоформаті від мого вчителя Юлії. Я поки що, я в цьому році буду проходити ініціацію на вчителя <clears throat> в якихось напрямках, скоріше, це буде карма краси, і що така теж існує.
Да.
Щоб бути молодою?
Молодою, красивою, да. Типу, це прям, ти би бачила цих жінок, які практикують карму краси в сімдесят років, жодне, ну це просто, вони як янг.
Кайф.
Ну, коротше, це ульот.
Кайф.
І можна, можна подивитись навіть на мої там фото два роки тому і сьогодні я з кожним роком стаю молодішою. Тільки через те, що я практикую, я не ходжу не до якихось косметологів, ну, коротше, я нічого такого не роблю, ну, неважливо. А вона завжди можна купити, вона супер доступні ціни, там і медитації, і йога, і все є, і це коштує там щось п'ять тисяч гривень. Ну, коротше, у нас такий супер момент, мені треба, щоб ви просто зайшли в цей весь процес, але в мене є подарунок, звичайно.
Кайф. Так, подаруночки.
По-перше, ми зараз з вами всі ставимо вподобайку, ми зараз з вами пишемо коментарі від сім слів. <laughs> Подивитись в тому випуску, звідки ця легенда в моєму, на моєму каналі пішла.
Так.
А, тому що просто Влада дуже старається, вона відмінниця. Її, по-перше, треба, щоб була кругла цифра, да, щоб одразу все добре залітало. Тому ми їй допомагаємо. Ви всі теж, тут точно є хтось з синдромом відмінниці.
Майбутній ютубер.
Да, да, ви сієте вашу карму публічності в цей момент, коли підтримуєте інших, коли ігноруєте, ви сієте карму, що будуть ігнорувати вашу роботу, ваше старання. На що вона вам треба? Не треба. Тому ми допомагаємо Владі. А, по-друге, в мене є урок по кармі публічності, прям окремий, на сорок хвилин, такий гарний, гарний урок. І я пропоную всім, хто дивиться це відео, ви можете написати мені ось це слово в директ мій, будь ласка, без крапочок, без запятих, трошки урок маркетингу не пишемо це все, бо боти потім страждають від вашого привіт там і це слово.
Угу. Так, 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 так.
Да? Не просто, просто слово, потім можете мені щось приємне написати. Напишіть обов'язково, це теж добра карма. Ось, і я всім вам скину посилання на карму, карму публічності. Це от прямо от всім, хто хоче блогінг, в кар'єрі будуватися. Це прям офігенний урок, який дуже багато пояснює цих речей.
Кайф, кайф.
Так. Клас, я так рада.
Дякую тобі велике. Ти моя перша гостя, і я дуже рада, що я почала саме з тебе, бо так,
З карми, прикинь, який ти попре зараз канал просто. <laughs> Да, да, клас.
запрос, запит такий був, це дуже круто.
Клас, я дуже бажаю тобі, щоб зійшла вся карма, яка може бути. Ти насправді дуже багато людей робила публічними, ти навчала їх, ти вчитель вже.
Так.
Теж такий швидкий дисклеймер, що наш вчитель каже, що немає різниці, хто є вчителем. Тобто це може бути вчитель фізкультури і так далі. Це не, не важливо, це вже <clears throat> дуже святі люди. Бо в минулому ти могла бути монахом, от, але ти, ти, да, ти, ти просто, в тебе є навичка навчати, ти хочеш чомусь тобі згадали, щось хочеш розповідати, говорити, це ж не всі хочуть робити.
А, той факт, що я навчаю. Так.
І якщо умовно не буде вчителя там, математики чи фізкультури, не буде школи, людина не зможе читати і не зможе прийти до просвітлення. Тобто будь-який вчитель, він важливий.
Угу.
Тому у вас, Влада, класний вчитель. Любіть її, цінуйте, купуйте в неї все. <laughs> Тому що енергообмін має бути.
<laughs> Так, щоб карма працювала.
Так, скачуйте додаток YouCarm, купуйте карму, дивіться карму публічності.
Все.
Всім лайк.
Дякуємо.
Все. Все. Всім па-па! Я полетіла на літак.
Па-па-па-па-па-па.
У-ху! YouTube. Бачите, вона навіть книжку купила. Оце відмінниця. Оце я розумію, відмінниця.
Так.
Ну, всі.